саме податковий кодекс України надав платникам можливість звітуватися до органів податкових служб засобами телекомунікаційного зв'язку з накладанням на електронні документи відповідних електронних підписів. Відтепер платникам податків не треба витрачати час на заповнення бланків та черги. Ми повинні поставити задачу як можна більше скоротити час Абчення платника в налоговой інспекції, внутрішні налогової інспекції і дати йому наиболее удобні можливості для звітування в податковий орган. Фахівці запевняють, інформація, що передається засобами інтернет, зашифрована та надійно захищена від несанкціонованих переглядів та сторонніх втручань. Більших шагів таких складних робити не треба. Достаточно. получить на сайте ДПА Украины, ДПС Украины или у нас непосредственно текст договора про вознание электронного документа, который должен быть просто заполнен и предоставлен налоговую инспекцию двух экземпляров. Додамо, що для формування звітності в електронному вигляді платникам безкоштовно надається відповідне програмне забезпечення. До того ж, всі сроки терміну передачі звітності визначаються тими ж сроками, які приліт для бумажних носителів. з 1 липня цього року годанічна с... величина суми ПДВ. Которая определяет обязательность регістрації податкових накладних в єдиному реестре податкових накладних составляє 100 тисяч гривень з 1 січня следующего года э, гранична межа буде составляти 10 тисяч гривень. Незабаром для платників, які використовують для звітування засоби телекомунікаційного зв'язку, планується впровадження нових сервісів, що дає Великі можливості для швидкого спілкування з органами податкової